Слухай, а тобі наче 20. двадцять. Правиноарфорте. Нормалізує сечовипускання. Оздоровлює простату, підсилює ліпідо і потенцію. Чоловіки оцінять. Жінки запам'ятають. У Білорусь прибула вже десята колона російських найманців. Як повідомили білоруські міноборони, вагнерівці тренуватимуть білоруських військових. Та наші прикордонники переконані, що Білорусь просто імітує здатність своєї армії вести бойові дії проти України, а російська пропаганда їм в цьому допомагає. Реальна ситуація свідчить про те, що ні сил, ні засобів у них немає. А присутністю армії в'язнів та злочинців хочуть посилити інформаційний ефект. Псевдозагрози до будь-яких планів ворога наші сили оборони готові. Кордон посилюють наші кореспонденці Катерині Курбановій Ексклюзивно прикордонники показали, як укріпили державну межу на Волині. Зі спостережної вежі видно Білорусь. Такий нині вигляд має кордони з країною, яка в перші дні повномасштабного вторгнення стала поплічницею терористів і надала свою територію агресору для скоєння воєнних злочинів. Між нами тепер бетонна стіна та ще чимало пасток для ворога. Встановлена лінія інженерних загороджень, що в себе включає, як і загороджений паркан, систему ровів, систему тетрайдерів, контрольну слідову полосу з метою вчасного виявлення незаконного перетину державного кордону. Система Загороджень вражає кількадесят кілометрів глибоких протитанкових ровів, стіна з колючим дротом та спеціальні бетонні загорожі все це може стримати і техніку, і живу силу противника. Дані інженерні загородження призначені для унеможливлення проходу важкої техніки. Відповідно, ще в подальшому вони будуть дооблаштовувати, зв'язатись між собою. Так облаштували усі загрозливі напрямки на кордоні з Білорусю. Роботи з посилення наших рубежів тривають і досі. За лінією державної межі пильно стежить 24 на 7. в небо Над нашими рубежами здіймають безпілотні авіаційні комплекси, та часом їхню роботу ускладнюють з того боку кордону. Наші авіаційні комплекси приглушує суміжна сторона і втрачається зв'язок з безпосередньо з е, безпілотником. Та прикордонники навчилися повертати своїх птахів додому. За усім, що відбувається вздовж ділянки кордону, пильнують і онлайн завдяки встановленим камерам відеоспостереження. посилено охороняють кордон із землі. Це наш, наш свого роду такий бандеромобіль, має дуже чудову прохідність. Ми його використовуємо в нарядах, або тут була та місцевість, та нині ситуація на кордоні з Білорусію контрольована. Поблизу державної межі немає ні скупчень бойової техніки, ні живої сили противника. Та, попри це, пильності наші прикордонники не втрачають ні на мить. Ми посилили спостереження за суміжною стороною, за всім, що відбувається по той бік українсько-білоруського кордону. Ми продовжуємо ефективно захищати український кордон і у складі Сили оборони виконувати завдання. Тому присутність вагнерівців російських найманців, терористів по тобі кордону в наших оборонців, особливої напруги, не викликає. На будь-які загрози з Білорусі у них одна відповідь. Ми завжди в готовності готові реагувати на будь-які дії, на будь-які провокації, на будь які прориви. Завжди тому спокійніше живеться і мешканцям прикордоння. Це одне із сіл, яке чи не найближче до Білорусі, і коли на брейському полігоні, які звідси кілометрів за 40, тривають навчання, гурки та важкої техніки чують добре. Тож такого легенького моря чу сюда чути не буде. Як бабахне, якщо з вітром, то воно аж і тут кається земля вирощиться. Та люди знають, що наші кордони з колись дружньою державою, де живе багато їхніх родичів та друзів під надійним захистом. Загрозу з Білорусі тут не ігнорують, але вже й не панікують. Понад усе чекають нашої перемоги, і аби усі, хто боронить Україну, повернулися додому живими. Щоб не було, що хочеться, що найкраще хочеться. Ні діти не приїдуть, ні внуки, ніхто. Повіджали і сидять поза границі. Волинь має понад 200 кілометрів спільної з білорусами межі. Уся ділянка кордону під надійним захистом завдяки потужним інженерним загородженням та вмотивованим оборонцям наших робажів. Одностайно запевняють і військові, і прикордонники, і місцева влада. Тож, хай які підступні плани в агресора тут усі готові показати, хто в домі господар. Катерина Курбанова, Павло Рісіненко, факти ICTV, Єдині новини.